Життя під загрозою. Правозахисники назвали кримських політв'язнів, яких не лікує Росія. У кримської громадянської журналістки Ірини Данилович відібрали ліки. Чи дочекалася бранка Кремля допомоги? Врятовані скарби. У Національному музеї історії України покажуть археологічні знахідки з Криму, знайдені Де Бе Ер.
двадцять одному українському політв'язню не надають медичну допомогу, через це їхнє життя під загрозою. Про це розповіла Вікторія Нестеренко, керівниця проєктів Центру прав людини «Зміна».
Життя цих людей знаходиться під загрозою. Систематично Росія не надає допомогу українським політв'язням, тобто вони відмовляють приймати заяви політв'язнів про те, що вони бажають отримати медичну допомогу. Також Росія перешкоджає в тому, щоб вони отримували ліки від родичів.
Серед таких політв'язнів і Амет Сулейманов, засуджений окупантами за статтею про тероризм. Через проблеми зі здоров'ям чоловік спершу понад два роки перебував під домашнім арештом, а після ухвали суду про дванадцять років ув'язнення чоловіка відправили за ґрати. Його дружина Ліля Люманова розповіла, що чоловік потребує операції на серці.
Он рассказал, что он целый день находится на ногах, то есть с шести утра и до десяти вечера. Ему не разрешают садиться на кровать, пролежать это вообще не обсуждается. То есть не разрешается сидеть на кровати, не разрешается сидеть на полу, есть специальные лавочки, и они довольно-таки неудобные. Ну и в соответствии у него очень сильно отекли ноги из-за этого, потому что, ну, практически он целый день находится на ногах.
По суті, це є формою тортурів, коли людина не може ні жити в теплі, ні їсти поживну їжу, ні у випадку захворювань отримати якусь медичну допомогу. Тобто вона сам на сам в жахливих умовах, в яких навіть тварини не живуть.
Аналітикиня Кримської правозахисної групи Ірина Сєдова розповідає, що механізму обміну цивільних немає, тому нині варто сподіватися на міжнародні правозахисні місії.
Добитися ефективної роботи міжнародних моніторингових правозахисних місій на окупованих територіях або на території Росії, які будуть точково ходити до цих в'язнів і розголошувати ці проблеми, щоб вони стали публічними. Коли проблеми стають публічними, набагато більше шансів врятувати цю людину.
Нині правозахисники збирають інформацію про тих, хто ухвалює та виконує рішення про засудження політв'язнів. Кажуть, передадуть ці дані в прокуратуру, аби ніхто не уникнув покарання. Анастасія Діденко, Суспільне новини, Крим.
У кримської громадянської журналістки і медсестри Ірини Данилович після етапування до Ставропольського краю Росії відібрали усі ліки. Про це повідомила правозахисниця Лутфіє Зудієва з посиланням на батька бранки Кремля Бронислава Даниловича.
Сегодня утром ее отец сообщил, что а, уже в женской колонии, в исправительной Зелен... в Зеленокумске, куда ее доставили несколько дней назад, а, ей точно так же не оказывается медицинская помощь. Она вызвала фельдшера, чтобы объяснить ситуацию с отитом, с болями в голове, в ухе. И врач ей сказал, что ну, жди, когда окончательно слух потеряешь, и тогда тебя эти шумы уже не будут беспокоить. Это вот такой уровень отношения. У нее забрали все лекарства, с которыми она приехала с Крыма, и до настоящего момента ей их просто не отдают.
Ірину Данилович російські силовики викрали двадцять дев'ятого квітня минулого року в окупованому Криму. Наприкінці грудня окупанти засудили журналістку до семи років колонії загального режиму та штрафу за нібито зберігання вибухового пристрою. Окупаційний Верховний суд Криму після апеляційної скарги скоротив вирок на місяць. У СІЗО стан здоров'я Данилович погіршився. Вона скаржилася на головний біль та часткову втрату слуху. двадцять першого березня жінка оголосила сухе голодування, аби домогтися медичної допомоги. Утім, марно, обстеження та лікування їй так і не надали. Колишнього суддю Ялтинського міського суду тимчасово окупованого Криму суд заочно визнав винним у державній зраді та засудив до тринадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. У дві тисячі чотирнадцятому суддя продовжив роботу вже в російській окупаційній судовій системі. В ухвалі суду імені засудженого не називають, утім Суспільному з власних джерел стало відомо, що йдеться про Олега Прищепу.
У дві тисячі чотирнадцятому році він зайняв посаду окупаційного судді в незаконно створеному Ялтинському районному суді. Своїми діями та рішеннями він сприяв встановленню органів правопорядку на півострові. За фактом вчинення державної зради наразі засуджено тридцять шість осіб, стосовно трьохсот двадцяти семи осіб обвинувальні акти знаходяться на розгляді суддів.
Щонайменше триста вісімдесят дев'ять ухвал в адмінсправах про дискредитацію російської армії ухвалили окупаційні суди в Криму. Такі дані наводить організація «КримСОС». Також правозахисники кажуть, що за період з березня минулого року винесли вироки у трьох кримінальних справах за нібито повторну дискредитацію. Окупаційна влада Криму хоче посилити відповідальність за фільмування та поширення у публічному доступі фото та відео своєї протиповітряної оборони, а також інших оборонних систем. Про це повідомив окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. Йдеться як про саме розташування, так і результати влучання у військові об'єкти півострова. Це сталося після того, як дванадцятого серпня на Кримському мосту пролунали вибухи, а у небо піднялися стовпи диму. Окупаційна влада півострова повідомила про збиття двох ракет.
п'ятнадцятого серпня у Національному музеї історії України відкриється виставка археологічних знахідок з Криму. Серед них ті, що Державне бюро розслідувань вилучило торік під час слідчих дій у колишнього народного депутата Валерія Горбатова. На початку двотисячних він очолював Раду міністрів Автономної Республіки Крим. У Д Б Р стверджують, він привласнив культурну спадщину. За попередньою інформацією, викрадену з музеїв Криму, а також куплену у чорних археологів. Тоді слідчі виявили у нього понад шість тисяч одиниць історичних та культурних цінностей – скіфські мечі, списи, кольчугу дванадцятого сторіччя та посуд трипільської культури.